Привіт, друзі! З вами знов Біблійні саморобки. І я Крайола.
І я, Влада, а сьогодні поговоримо про три головних свята, які Бог дав ізраїльському народові на горі Синай.
Перше свято – це Пасха. Ви, напевно, пам'ятаєте, як ізраїльтяни мазали двері кров'ю ягняти. І ангел смерті проходив повз їхні домівки. Це було свято визволення з Єгипту. А знаєте, що цікаво? Ісуса теж названо Агнцем Божим.
Так, він помер за наші гріхи під час саме свята Пасха. Апостол Павло навіть пише, бо наша Пасха – Христос. Отже, Пасха нагадує нам, Ісус наш визволитель.
Друге важливе свято – Шавуот або П'ятидесятниця. Через 50 днів після Пасхи Бог дав Мойсеєві закон на горі Сінай. А в Новому заповіті в день П'ятидесятниці Бог дав Духа Святого всім віруючим. Це як новий початок для Божого народу.
Так, Бог турбується про нас, дав закон, щоб знали, як жити, а потім духа, щоб мали силу жити по-справжньому добре.
А третє свято – Суккот або Свято Кучок. Люди жили в хатинках з гілок, щоб згадати, як Бог турбувався про них в пустелі. Це було веселе і радісне свято. Бог дбав про них щодня, годував, вів, захищав.
У Євангелії від Івана написано: «І Слово стало тілом і оселилося між нами». Це про Ісуса. Він як Божа присутність серед людей. Суккот нагадує, Бог хоче бути з нами поруч.
Отже, ці три свята – це не просто події з минулого. Вони говорять про Божу турботу і про його план від спасіння до життя з ним щодня.
Кожна із них показує нам Ісуса. Пасха, Він визволяє. П'ятидесятниця, Він дає Духа Святого. Суккот, Він завжди з нами.
Сьогодні ми з вами навчимося робити зірку Давида в техніці орігамі.
А що це за зірка така?
Це зірка, яка зображена на прапорі Ізраїлю. А так, як вони досі святкують усі ці свята, ми зробимо саме її.
Для цього нам буде потрібен звичайний папір у формі квадрату.
Найголовніше в техніці орігамі правильно зробити згини. Тому слідкуйте уважно за відео.
Якщо ви зробили всі згини правильно, час складати зірку.
Зірка готова! Яка дивовижна Божа любов! Друзі, давайте зараз разом коротко помолимось. Боже, дякуємо Тобі за Твої свята, за Твою любов і турботу. Дякуємо за Ісуса, який визволяє, веде і живе з нами. Допоможи нам бути вдячними і довіряти Тобі щодня. Амінь.
Амінь. А ще не забудьте підписатись на наш канал, бо ми мріємо зібрати 1000 підписників, щоб іще більше дітей дізнались про Божу любов.
Тисніть підписатися, ставте лайк і діліться з друзями. Нехай Божа любов буде з вами щодня.
Нехай Божа любов буде з нами щодня.
Па-па!
Па-па!
Ісус, тобі життя довіряєм тобі усе, що так треба нам, ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі. Життя нам дав і вічну надію, відвагу дав. Тепер ми єдині, ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі. Як став на дорогу, назад не дивись, з Ісусом за руку злетиш ти увись. Ти подивись на великий цей світ, для тебе й для мене чудес повний він. Ісус, тобі життя довіряє тобі усе, що так треба нам, ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі. Життя нам дав і вічну надію, відвагу дав. Тепер ми єдині, ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі. Як став на дорогу, назад не дивись, з Ісусом за руку злетиш ти увись. Ти подивись на великий цей світ, для тебе й для мене чудес повний він. Ісус, тобі життя довіряє тобі усе, що так треба нам, ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі. Життя нам дав і вічну надію, відвагу дав. Тепер ми єдині, ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі. Ти сильний всіх нас спасти. Ми вірим тобі, ми вірим тобі, ми вірим тобі, ми вірим тобі, ми вірим тобі.